Встав і пішов. Іво Бобул поскандалив з українською журналісткою, яка звинуватила його в сексизмі. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Починаєш говорити про всяку хер.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не
Все, до свидання.
Відомий український співак Іво Бобул публічно поскандалив з українською журналісткою та блогеркою Еммою Антонюк, коли та брала у музиканта інтерв'ю. Артист почав стверджувати, що сучасні жінки меркантильні, а хороші дівчатка мають сидіти вдома. У відповідь інтерв'юерка спробувала донести, що упередження до людей, які базуються на їхній статі, це дискримінація, а подібні стереотипи про жінок погіршують їхнє становище у суспільстві та не відповідають дійсності. На цьому ґрунті між виконавцем та журналісткою і розгорівся конфлікт. Закінчився він тим, що Бобул встав і пішов, відмовившись далі вести діалог. Відповідне відео вийшло на YouTube-каналі «Це ніхто не буде дивитись».
Вона мозги тебе виносить, як до неї можна за нею носитись? Жінки взагалі розбаловані, дуже багато хочуть від чоловіків.
Я дивлюся на все це, і мені просто шкода стає чоловіків. Сьогодні в неї один, через пару років інший.
І так скаче по кроваті з одного до іншого, шукає принца. Треба чуть поважати чоловіків, нам теж дуже тяжко. Меркантильні стали жінки, дуже меркантильні.
Багато жінок самотні і не розуміють, чому у них є все, але немає щастя. А тому, що треба подивитися на себе, подивитися, що ти наробила, що залишилася сама, кого ти так образила.
Не міг достати тобі шубу. І за ці шуби ти все, я пішла до Васі, до Петра.
Пізніше він додав, що дівчатам потрібно замислитися над своєю поведінкою та обирати чоловіків не за гроші, а за душу.
Для молоді треба, щоб вони знали це. Щоб вони знали, хлопці, щоб знали, що різні дівчата є. Є хороші дівчата, ті сидять по домам і вони не виходять. Жінки стали меркантильними. Думають тільки о себе, о бабках, о деньгах, о жить класно.
А де чоловіки можуть це взяти? Не всі можуть бути банкірами та папіками, заявив співак, акцентуючи ще й на тому, що жінки не можуть самостійно заробляти на життя, чим шокував журналістку. У відповідь Антонюк звернулася до свого співрозмовника та глядачів, наголосивши, що хороші дівчатка не повинні сидіти вдома, оскільки вони вільні у своїх діях, поведінці та рішеннях. Крім того, Бобул пред'явив Еммі, що вона у свої 32 роки ще не заміжня і не має дітей, хоча, на його думку, вже пора. Це сексистська маячня, відповіла блогерка. Після затяжної дискусії співак не зумів стримати емоції. Він викинув книгу, яку отримав у подарунок від Емми, підвівся, зняв із себе мікрофон і пішов.
Я просто сказав те, що я думаю.
Інтерв'ю не вдалося дописати до кінця, проте пізніше Бобул зателефонував журналістці і спробував повторно довести, що та помилилася, звинувативши його в сексизмі. Втім, співак знову озвучив свої наративи про жінок. Коли Антонюк почала розповідати, що її оточують чудові та сильні представниці прекрасної статі, це волонтерки, військовослужбовиці, журналістки, артист не хотів її слухати. Також Іво Бобул в інтерв'ю для Rostyslove Production висловився про Софію Ротару і пояснив, чому вона мовчить про війну.
Я маю до вас запитання з приводу Софії Михайлівни, так? Тому що українці все-таки, знаєте, бачать, що, можливо, не зовсім достатня оця інформаційна підтримка.
Да.
Тому що в Софії Михайлівни голос дуже важливий, її знають теж в багатьох країнах. Від неї було лише два дописи, вона підтримала Україну, але питаю, чому не було жодного інтерв'ю, чому не було жодного відеозвернення? Тому що вона б могла теж проінформувати росіян, що відбувається. Вона цього не зробила. Чому ви думаєте?
Думаю, що зробить ще. Розумієте, людям такого ну, складу, може іноді, знаєш, одна присутність вже достатньо для того, навіщо говорити. Я тут, я в Україні, я з вами, я звідти виїхав.
Угу. Угу.
Все. Народ мій Україна, країна моя Україна.
Угу.
Да? Це може достатньо бути. Чим просто...
Ну, хотілося, мені б, наприклад, дуже хотілося більше чути звернення теж.
Ну так, для того, щоб було чути, треба до неї звернутися. Вона ж сама не прийде, скаже, я хочу сказати.
Ми звертаємося, я звертаюся, чекаю, чекаю.
Ну, ти бачиш, ви були вдома, ви спитали, мабуть, її?
Вдома був. Я був вдома в Софії Михайлівни у 2013 році. Це вже було давно, так, на ювілеї в брата Анатолія. Так?
Ага.
Ось, воно познайомилось дуже гарно, ну дуже би хотілося, я чекаю теж, <laughs> якщо, звичайно, згодяться.
Я гадаю, що буде, дуже багато буде ще сказано
Угу.
від людей, дуже багато.
А також Ростислав Калацинський поставив питання народному артисту України Іво Бобулу, куди ж дівся Олег Винник і чи дійсно в нього є серйозні проблеми зі здоров'ям.
Питання з приводу Олега Винника, тому що я знаю, що чоловік пані Оксани Білозір, він, ну, там, військовий, волонтер, і так само ми це бачили, Недзельський, і він там публікував одну єдину фотографію з Олегом Винником.
Да.
Він зник з етерів, він зник з соцмереж, говорять про якусь загадкову хворобу. Що може таке статися з людиною, яка, ну не знаю, там вже від квітня місяця жодного слова не промовила про Україну?
Коли Ромочка Недзельський був у нього, Рома мені позвонив, я поспілкувався пару хвилин з Олегом. Він казав, що все буде добре, тримайтеся, Я з вами. Це те, що я бачив, що я чув. Більше я не спілкувався з ним. Не знаю, що там, як там. Ну, мабуть, коли щось є, мабуть, людина не хоче, щоб це афішували на сьогоднішній день, тому що і так хватає проблеми. Навіть кричати, що я там не знаю. Я абсолютно нічого.
Ну, це правда ж те, що, можливо, в нього онкологія, чи ви взагалі нічого не знаєте?
Ні, я по ньому не бачу, що у нього онкологія.
Мгм.
Бо нормальний вигляд, нормальний, обличчя нормальне. Може, щось, знаєш, у кожній людини щось є, організм перестраюється, десь там перепрацював, переволнувався. Все в житті є. Ми не можемо лізти в душу людини, чому він є. Ну так сталося і все. Один кричить, що да, от я там то, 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 а другий собі тихесенько, щоб це не світити, не показувати, що да й так хватає всякого.
Мгм. Але я не розумію, ну, зараз для України це дуже важливо, така відверта підтримка, слова показувати, тому що, ну, ти ж приклад, ви приклад, наприклад, для українців. Ви даєте концерти в Америці, ви
Ну, я думаю, що він ще своє слово скаже. Я думаю, що Олешка ще скаже, що, як, куди. Ми все узнаємо. Це нікуди не пропаде, це все буде видно. Це, ну, час. Потрібен час.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!